Coach, you choose here or there. Good evening. Welcome to the press conference of uh, Ukraine with uh, Coach uh, Serhiy Rebrov and uh, player Oleksandr Zinchenko ahead of tomorrow's game uh, against uh, Slovakia. A few rules for you to be aware. If you want to, uh, you can use Interprefy, the um, uh, interpretation system. You can see the Q R code on the walls. You can also connect to the Wi-Fi if you haven't uh, yet already. Languages will be uh, Ukrainian, Slovakian, English, German, and Italian. So you can uh, ask questions on these languages uh, uh, only. Uh, if you want to ask a question, please raise your hand, mention your name and media organization, and uh, a volunteer will bring you a microphone. Uh, lastly, please remain seated after the end of the press conference in order not to obstruct the cameras uh, in the back. Uh, so we are ready to take uh, questions. Alexander?
Yeah, thank you. Thank you, Pierre. So you're ready to to uh, give you a floor, so Irina Kozupa. Yes, please wait for the microphone. Yes, we have it. But anyway, please introduce yourself before you asking. Thank you.
Е, Доброго вечора. Триб- Сайт Трибуна, Ірина Козюпа. Дуже рада, що встигла на вашу прес-конференцію, буквально з потяга. Маю до вас питання, Сергій Станіславович, ви на мене не ображайтеся, але я вас запитаю прямо. Як ви вважаєте, от поразка від Румунії – це вина гравців чи також є і ваша там, е, скажімо так, провина, можливо, помилка там зі складом, тактики, налаштуванням? Що б ви обрали, що б ви змінили на наступний матч, чи там розподіл... е, поділяєте відповідальність за цей результат?
Я, по-перше, ніколи не відрізняю гравців від тренера. Усі несуть відповідальність, і я вважаю, що це правильно, тому що якщо ви хотите, якщо ви щось запитуєте з команди, це не, не тільки гравці, не тільки тренер, це обидві сторони. Тому я не можу вам зараз сказати, вгадав зі складом. Я не, я, я не на, не на картах граю, я не вгадую зі складом. Я обираю гравців, які на даний момент більш підходять під тактику і більш готові фізично. І вони готові грати на такому рівні, тому що е, чемпіонат Європи – це дуже високий рівень, дуже високий рівень, психологічний рівень. Тому я не вважаю, що були якісь, е, як ви кажете, помилки зі складом. Але я впевнений, що у кожного уболівальника своя, е, своє бачення складу, і кожен уболівальник рахує, що були сто відсотків якісь проблеми зі складом. Але я так не вважаю, я дуже вдячним гравцям, які вийшли на заміну, і вони дуже прибавили в, в грі і допомогли, допомогли нам, але, на жаль, ми залишилися з таким же рахунком.
Будь ласка.
Ендрю Тодос, U S P A. Питання до Олександра. Ем, який теперішній стан у команді, е, мен- ну, який теперішній ментальний стан в команді? І чи можемо очікувати завтра більш бойовий дух е, на полі проти словаків?
Доброго дня всім. Ем, ну, таке інколи в житті трапляється, так? Ем, такі матчі. І е, після таких матчів краще мовчати, ніж говорити, але я розумію, що розмова з пресою – це є частиною нашого е, життя е, та професії, тому е, скажу одне, що я дуже сподіваюся і більш ніж впевнений, що кожен з нас зробив правильні висновки, як індивідуально, так і командно. І ем, зараз я просто не хотів би говорити про гру зі збірною Румунії, хотілося б просто перегорнути цю сторінку і бути на сто відсотків сконцентрованим на завтрашній грі. Тому е, прошу всіх журналістів, дуже з повагою відношусь до вас. Так, ми розуміємо, що це дуже б-, е, дуже болючий для нас результат, але хочеться зробити правильні висновки, і ми їх зробили. Е, і треба налаштовувати себе на завтрашню гру.
Прошу.
Кристина Пастухова, Спортновини. Питання до Сергія Станіславовича. Як себе почуває Віталій Миколенко? Чи можемо ми його побачити завтра?
Ну, подивимося, у нас є мікропошкодження у гравців, тому навіть сьогодні не всі будуть тренуватися в загальної групі. Віталій сьогодні почне тренуватися з командою, але подивимося, у нас є, є час, він не тренувався більш ніж тиждень.
Прошу так, от колега праворуч.
Dobrý deň, prajem, Miro Antol, denník Šport Slovensko. Ja by som mal krátku otázku na oboch. Ako vnímate slovenský tím a ako ste reagovali po prekvapujúcom víťazstve Slovenska nad Belgickom? Ďakujem pekne.
Я завжди вважав Словакію дуже міцною командою, навіть вони не мають якихось дуже великих зірок, які грають в топ-клубі, навіть тільки два гравці, які грають дійсно в топ-командах. Але це, коли я аналізував гру збірної Словенії, це дійсно дуже дисциплінована команда, вони розуміють, за, за рахунок чого вони можуть здобути результати, і це вони показали в першій грі з Бельгією. Я вважаю, вони в дуже гарному стилі перемогли Бельгію, і ми з повагою відносимося до Словенії, але я вважаю, завтра дуже важливо сконцентруватися на нашій грі. Якщо ми не покажемо нашої гри, то, то нічого робити проти збірної Словенії.
Colleagues, yes, please. On the last row. Так, будь ласка.
Добрий день, Сергій Захарченко, Суспільне спорт. В мене питання і до Олександра, але й до Сергія Станіславовича, мабуть. Зараз багато, от уже перший тур закінчився, почався другий, і вже є якийсь фідбек від гравців, від воротарів про те, що ось цей м'яч, яким грають зараз на чемпіонаті Європи, він якийсь, в нього є якісь особливі такі характеристики. Там Петер Шмейхель, наприклад, казав, що цей м'яч якось там по-особливому летить. Можете ви поділитися своїм досвідом, своїми враженнями від того, і чи відчули ви, що цей м'яч справді якийсь, якийсь не такий, до якого ми, можливо, там раніше звикли?
Давай я, по-перше, відповідь, Саня. На жаль, ми е, з, з, в ігрі з збірною Румунії перший раз попали в створ воріт на вісімдесятій хвилині. Тому я вважаю, що ми ще це не відчули.
Мені нічого додати.
Yes, please. From the right side, yes. Yeah, microphone is behind you. Yeah.
Dobrý deň, Jan Jasenka, Šport bodka es ká Slovensko. Uh, otázka na Oleksandra Zinčenka. Uh, vlastne to isté, čo sa pýtal kolega, že ako vnímate ten zápas s Belgickom, ktorý Slovensko vyhralo, a ako vnímate vlastne silu uh, slovenského tímu a čo očakávate vlastne od tohto zápasu zajtrajšieho. Ďakujem pekne.
Ну, перш за все, всі ми очікуємо дуже важкого поєдинку. Це дуже потужна збірна. Вони дійсно грають як команда. Вони всі разом атакують і всі разом захищаються. Тому ми розуміємо, що завтра на кожному, на кожній ділянці поля буде битва. І хто буде переможцем з кожного куточку чи там кроку на футбольному полі, той виграє матч. Тому ми завтра очікуємо дуже потужного матчу.
Так, будь ласка, Дмитро, дочекайся мікрофону, будь ласка. Yes, this gentleman, in the second row.
До обох питання. Скажіть, будь ласка, зараз було дуже багато інфошуму навколо збірної, і дуже багато хвалили перед Євро, і дуже багато критикували після поразки. Як зараз цей інфошум впливає на збірну, чи можна її, чи потрібно якось відмежовувати футболістів, чи штучно відмежовувати? Бражко казав вчора на прес-конференції, що взагалі там не читає, нічого не заходить. Наскільки це впливає і який цей інфошум має бути зараз навколо збірної, щоб, ну, допомогти, мабуть, команді якраз в психологічному крутому стані бути до завтрашнього матчу?
Важко сказати, як, як воно впливає, але коли навіть я працював з Лобановським, і він казав, ви взагалі нічого не читайте, ви слухайте тренера. Якщо ви вірите в тренера, якщо ви вірите в команду, Важливо, дуже важливо ваші висновки, а не висновки журналістів, тому що ну, журналісти не бачать тренувального процесу, вони не бачать, що, які були, були цілі в грі. Тому я вважаю, що ми зробили роботу після гри, і всі гравці, вони розуміють помилки, але я думаю, що всі розуміють, що ми повинні виходити завтра з більшим настроєм, набагато більшим настроєм, набагато більшим бажанням, набагато більшим духом команди. Це, це дійсно важливо, тому що ми розуміємо, в який час ми граємо і кого ми представляємо. Тому завтра я впевнений, як воно вплине на гравців. Я, я сподіваюся, що ця гра, вони, як я сказав, була холодним душем для нас.
Yes, please, gentleman is uh, in the white here.
Pozdravujem, Mojmír Staško, denník Šport. Otázka na Oleksandra. Oleksander, si vnútri ukrajinského tímu. Ako vnímaš zbiernu Ukrajiny? Je to tím, ktorý, ktorý sa vie v ťažkej situácii schopiť a teda ako zmobilizovať sa po tej úvodnej prehre?
Е, дивіться, е, ми всі живемо, ми всі працюємо над чимось, мріємо. І так само і ми, футболісти. Якби ми не вірили в те, що ми зможемо реабілітуватися, то ми б, може, навіть тут навіть і не сиділи би зараз. Звичайно, ми віримо в те, що ми зможемо це зробити, але говорити це одне, а робити це інше. Тому, особливо після такої гри, першої, яка в нас трапилась, краще мовчати і більше робити. Тому я так само відповім. Так, звичайно, ми віримо, але треба робити, ніж говорити.
Окей, прошу запитання. Yes, a second from you, because I didn't see anyone's, anyone more.
Ešte by som mal jednu otázku na pána trénera. Tak um, keď sme sa zhovárali s Belgičanmi, tak oni upozorňovali najmä na stred pola Slovenska. Tak uh, vás by som sa chcel spýtať, že v, v čom vy vidíte najväčšiu hrozbu a najväčšiu silu slovenského tímu a možno, že na, na ktorých hráčov špeciálne by ste, alebo vlastne upozorňujete hráčov, že na ktorých si treba dávať pozor. Ďakujem.
Ну, я вважаю, що в Словаччині дуже кваліфіковані гравці, навіть вони не грають в топ-командах, але вони дуже кваліфіковані. І, як я сказав, найважливіше в цій збірної – це дисципліна. Як гравці повертаються в свої позиції, як вони пресингують. Це дійсно команда, як я сказав, яка розуміє, за рахунок чого вони можуть досягати успіху навіть без топ-гравців.
Будь ласка, Андрій.
Е, Андрій Тодос, U S P A, Е, питання до Сергія Станіславовича. Е, Кого інше, у кого зараз ін, е, має, у кого іншого зараз мають е, мікропошкодження, які ви тільки що згадали?
Вони є у деяких гравців. В будь-якому разі ми грали на рівні Євро, і усі гравці намагались грати на максимум. Є, є будь- деякі пошкодження, але я сподіваюся, що все буде нормально.
Окей. Мікрофон, будь ласка, так.
Е, Сергій Станіславович, от всі футболісти, і ви кажете в тому числі, що от не був якийсь не той настрой, якось не, ну, не до кінця була енергія, емоції у футболістів, хоча очевидно, що всі були максимально, ну, там, переживають за збірну, за країну і так далі. Е, Це через те, що перегоріли, це через те, що занадто себе накрутили, занадто переживання, чи це що не доробили щось? От з точки зору психології, скажіть, чому так от склалося, ви для себе зрозуміли, чи чому так відбулося?
Дивіться, ну це Євро, це дуже, м, це дуже високий рівень. І деякі гравці перший раз потрапляють на Євро, і для них це дійсно е, навантаження велике. Але я хочу нагадати, що ця збірна е, в групі вийшла, окей, зайняла третє місце і набрала стільки ж очок, як Італія. І я в- я вважаю, що е, зараз потрібно поважати цю збірну і підтримати. Те, що були помилки, вони завжди будуть, були і будуть. Це важливо зараз, як і Олександр сказав, забути цю гру і по- показати, що ми, що ми повернулися. І завтра в грі треба показувати інший рівень. І я впевнений, я бачу по гравцям, вони це розуміють. І я вважаю, що дуже важливо завтра дочекатися гри і подивитися, які висновки ми зробили.
Yes, please, last row.
Hello, Michal Gavroň, Športweb. A chcel by som sa opýtať, v prvom rade vlastne aj povedať, že klobúk dole pred vami, že ste tu napriek tomu, čo sa u vás doma deje. Neviem si to ani predstaviť. Otázka na Oleksandra. Aké náročné je sa sústrediť na ten zápas a či je to podstatne náročnejšie ako za tých možno bežných okolností? Ďakujem.
Дивіться, я не знаю вже, в який раз я відповідаю на це запитання. Складно тим, хто зараз, ризикуючи своїм життям, захищає нашу країну, бореться за нашу незалежність. От їм складно. Тому порівнювати себе і казати нам, що нам десь складно щось налаштовуватись, у нас просто потрійна мотивація.
Але я не хочу багато говорити, тому що я розумію, як це зараз буде все сприйматися людьми після такого результату, який в нас трапився. Тому е, мотивація, вона завжди є, а зараз як ніколи. Але говорити одне, а робити це зовсім інше. Таке трапилось, це як страшний сон, який потрібно забути і переналаштовуватися, робити правильні висновки. Я впевнений, що кожен з нас це зробив, це зробив. І виходити завтра і просто віддавати всього себе заради, заради результату. Дякую.
Так, будь ласка, є ще запитання? Будь ласка.
Е, Які, чи будуть зміни завтра в складі? Можливо, вже визначилися з цим. І от ще хотіла запитати про матч з Румунією. От була ситуація, коли гравці попросили вас вийти з роздягальні. Як ви сприйняли цей момент, е, от це їхнє прохання?
Це ви Білд читаєте, так? Ну так, да, я бачу, читаєте. Ну, якщо ви живете в Україні, ви знаєте, що гравці можуть розмовляти між собою, тому що дійсно ця гра була дуже важлива для всієї країни. І після гри вони по-чоловічі поговорили і запитали друг друга, чому, чому була така віддача на полі. Я вважаю, що віддача була недостатня. Тому це абсолютно нормально в нашій країні. Може, в Німеччині це не, не, не нормально, але в нашій країні це нормально, коли хлопці розмовляють між собою і запитують друг друга, чому це було. Це тому, чому я вийшов з роздівалки, роздягальні, тому що гравці мене попросили, вони хотіли поговорити окремо між собою. Зміни будуть, напевно.
Окей. Колеги, дякуємо вам за участь у прес-конференції. Як ви знаєте, тренування на іншій арені, стадіон Пауля Янеса. Тому у вас є ще трошки час, щоб встигнути до вісімнадцятої сорок п'ять на тренування. Перші п'ятнадцять хвилин.